Доброго раночку! Сьогодні вам хочу показати морквочку свою. Не гектари і навіть не сотні, не десятки сотих. Але такий доволі не, такий доволі серйозний кусочок. Морква цього року розкішна, дощі йдуть, морква росте. І станом на сьогодні, на двадцять друге липня, загляньте, яка виросла. Різні сорти. Я в групі «Томати біля хати» писала різновиди, сорти, відповідно, довжина, розмір. І ось сіяла багато різних. Ось такі вони на зараз. Так що, якщо вона вам сподобалась на вигляд, або ви вже купували в мене моркву, готуйте сітки. Чекаємо вас. Гарного дня всім!